Пані Світлана, от тебе підтримую чисто по-жіночі. Пані Галіна, якщо не будівельна архітектура, яку галузь ви б обрали для себе? Зазвичай є стереотип, що будівництво все ж таки чоловіча професія.
Ну, по-перше, у мене професія архітектора як династія. Да? Мій дідусь був архітектор.
Головний архітектор Харкова.
Да. Харкова після його звільнення, ну, під час Другої світової війни. Мій двоюрідний брат теж архітектор, і він мене привів в цю професію, бо я хотіла бути модельєром, дизайнером-модельєром, але зараз я розумію, що, мабуть, що я в цій сфері не змогла би знаходитись. Там зовсім інша атмосфера для мене неприємна, не знаю. Тому, мабуть, що нічого. Я намагалась робити прикраси на продажу, шити на замовлення. Нічого так не приносить задоволення, як професія.
Так, у нас, ну,
Цим я можу захопитись так, що я не лягаю спати там, або <laughs> ну, захоплює мене, якщо цікаво, творчий процес.
так. І у нас молодша донька, вона теж у нас з дитинства, все, що вона не робить, виходить будинок. От, що б вона не грала, що б вона не робила, <laughs> да, або інтер'єр.
Або інтер'єр.
Ну, тобто це призвання. Це я болтус, у мене немає династії, це від мене вже пішли будівельники, і брат в будівництво пішов інженером, став будівельником, і сестра молодша стала архітектором і доволі гарним. Але вона зараз в декреті тунеядець <laughs> вже скільки років. От, тому, звісно, дуже класно, що от і Галина, і я, ми якби одразу вгадали з професією, котрою ми займаємось. Тому що мені подобається моя робота, і Галині подобається те, що вона робить. Тобто от їй створити оцей будинок, створити образ будинку, планування, це от задоволення просто.
Ну да, я у них у всіх живу, розставляю квіточки, <laughs> шторки вішаю.
Да. Ну да, і нам дуже шкода, коли не всі проекти вони реалізуються по різним причинам. От, і нам дуже від цього шкода. Дякую за запитання. Рухаємось далі.